Панахиду за загиблим героєм-воїном проведе міський голова Ігор Чайка.
Христос Воскрес! Шановна громада, всечесні отці, родина нашого загиблого воїна. Знову в жалобі наша громада. Сьогодні ми прощаємось із командиром третього кулеметного взводу третього механізованого батальйону військової частини А сімдесят двадцять вісім сотої окремої механізованої бригади капітаном Володимиром Володимировичем Котиком. Прощаємось у день його народження. Сьогодні йому могло б виповнитися п'ятдесят два роки. Але він не дожив чотири дні до цієї дати і поліг смертю хоробрих на полі бою, захищаючи свою країну, своє місто, свою родину, які любив понад усе. Володимир Котик народився у Ковелі двадцять другого квітня тисяча дев'ятсот сімдесят третього року. Навчався в Ковельській загальноосвітній школі номер одинадцять, а після школи вступив до Рівненського інституту інженерів водного господарства, де провчився п'ять років з дев'яностого по дев'яносто п'ятий роки і здобув вищу освіту за спеціальністю промислове і цивільне будівництво. Він був будівельником по життю. І свій трудовий шлях розпочинав у нас на заводі «Ковель-Сільмаш» майстром, а потім і старшим майстром в управлінні капітального будівництва заводу. А потім його професійність, освіченість і його фахова підготовка знадобилися у столиці. І з дві тисячі восьмого року він працює на будівництві в різноманітних компаніях будівельних Києва. У дві тисячі чотирнадцятому році, після анексії Криму, коли Росія почала роздмухувати полум'я сепаратизму на сході України, Володимир стає військовим, адже ще в інституті він закінчив військову кафедру і отримав звання лейтенанта. По мобілізації спочатку служить у прикордонниках на українсько-білоруському кордоні, а свій перший бойовий досвід отримує на Донеччині як учасник АТО.
І з того часу він постійно зростає як військовий, буває на військових зборах, отримує звання спочатку старшого лейтенанта, потім капітана. І зрештою, у січні дві тисячі двадцять другого року, фактично за місяць до початку повномасштабного вторгнення, підписує контракт із сотою бригадою територіальної оборони, яка формується тут у нас на Волині. І з того часу його бойовий шлях нерозривно пов'язаний саме з цим підрозділом. Він пройшов із побратимами усі гарячі ділянки фронту, починаючи з Серебрянського лісу на Лиманському напрямку, Бахмутський напрямок і зараз Торецьк, де вже десятий місяць наша сталева сотка стримує просування ворога вглиб України. Сильний і вольовий командир Володимир ніколи не ховався за спинами своїх бійців, завжди першим йшов у бій. Але по життю він був надзвичайно доброю, чуйною і ввічливою людиною. Понад усе піклувався про своїх рідних, особливо про племінників, які хотів, щоб вони отримали освіту і прилаштувалися у житті. Завжди на кожне свято присилав повідомлення кожному з рідних, піклувався про батьків, сам власноруч збудував будинок, в якому зараз проживають старенькі мама і тато. Він міг отак запросто прийти у відпустку, щоб привітати маму з сімдесят п'ятим днем народження, тому що розумів, наскільки це важливо. Свій останній бій Володимир Котик прийняв вісімнадцятого квітня біля населеного пункту Плещіївка Донецької області. Його взвод потрапив під ворожий артилерійський обстріл. І Володимир отримав поранення несумісні з життям. Смерть була миттєвою. Так завершив свій земний шлях справжній патріот України, людина, яка до останнього дня залишилась вірним своєму обов'язку захисника вітчизни. Людина, яка поклала на вівтар нашої незалежності і щасливого майбутнього України найдорожче – своє життя. Щирі співчуття рідним, мамі Ганні Володимирівні, татові Володимиру Григоровичу, сестрам Наталії та Людмилі з родинами, племінникам Анастасії, Василю, усім, хто знав і любив цю добру, чуйну і надзвичайно порядну людину Володимира Котика. Вічна пам'ять і слава герою! Слава Україні! Прошу вшанувати світлу пам'ять Володимира Котика хвилиною мовчання.